При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Цілодобовий марафон триває. Про останні події на десяту годину розкажу я, Лілія Налягака. двадцять вісім ворожих безпілотників знищили наші захисники сьогодні вночі. Як повідомили у повітряних силах Зе Ес У, загалом росіяни запустили по нашій території тридцять вісім шахедів та безпілотників різних типів. Дрони знищили у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Миколаївській, Херсонській та Кіровоградській областях. Влучань не зафіксовано. десять Б П Л А локаційно втрачені без негативних наслідків. Атака ударних дронів тривала понад шість годин, повідомили військові. Прифронтові райони Харківщини росіяни тероризують авіабомбами. Протягом доби на прикордонні від обстрілів постраждали троє людей, зокрема поранено двох поліцейських. Більше про ситуацію в області дізнаємося від моєї колеги Світлани Шакери. Вона з нами наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Яка у вас обстановка?
Вітаю, Лілія. Ця доба у Харкові пройшла відносно спокійно. От на прикордонні росіяни поранили трьох людей. Одна з них, шістдесятиоднорічна жінка, отримала гостру реакцію на стрес після вчорашнього вечірнього обстрілу Золочева. Учора після сімнадцятої години росіяни скинули на Золочів три керовані авіабомби. Для цього невеличкого селища це досить суттєві пошкодження. Там пошкоджено тридцять приватних будинків. У двох багатоповерхівках вибиті вікна, пошкоджені також автівки, будівля місцевого ліцею. Золочівську громаду росіяни вже декілька днів дуже сильно обстрілюють. Вона постійно під обстрілами. Учора Золочівську громаду також почали обстрілювати від самого ранку. О дев'ятій ранку вдарили з реактивних систем залпового вогню «Торнадо» по Золочівській громаді, поцілили по Орішанці. Там зруйновані є пошкоджені будинки, пошкоджено газові та електромережі. І коли всі служби приїхали, щоб відновлювати, то за дві години росіяни завдали ще одного підступного повторного удару на те саме місце, скинули дві керовані авіабомби. На щастя, ніхто не постраждав. А ввечері росіяни також скинули ще одну керовану авіабомбу на Золочівську громаду. Цього разу на село Карасівка. Там влучили по відкритій території. Щонайменше шість керованих авіабомб було скинуто учора росіянами по Золочівській громаді. Били протягом минулої доби росіяни і по Куп'янщині. Учора двічі завдавали, завдавали ударів по Кіндрашівці. Там є руйнування, зруйновано щонайменше сім приватних будинків. А от по самому Куп'янську росіяни вчора двічі завдавали ударів Б П Л А «Молнія», і після другого удару отримали поранення двоє співробітників поліції. Такі в нас новини, Лілія.
Дякую тобі, колего. Світлана Шакера розповіла про наслідки обстрілів Харківщини.
Б'ють безпілотниками та авіабомбами, накривають артилерією та реактивними системами залпового вогню. Росіяни продовжують обстрілювати і Запорізьку область. Минула доба не стала винятком, майже три з половиною сотні ударів. Детально про наслідки ворожих дій нам розповів голова обласної військової адміністрації Іван Федоров.
Знову ми отримали вісім повідомлень про руйнування інфраструктури. Це ворог знищив будинки, це ворог знищив а, приватні а, будівлі, а, тим самим наражаючи вчергове на небезпеку наших мешканців. Дякуючи органам національної поліції, ми продовжуємо евакуацію з прифронтових населених пунктів, і одну людину вдалося евакуювати з прифронтового населеного пункту літню для того, щоб зберегти її життя, її відвезли у більш безпечні регіони нашої області.
За вісімсот тисяч перевалили втрати росіян на фронті в живій силі. Оновлені цифри зранку оприлюднив Генштаб. За добу Сили оборони України відмінусували тисячу дев'ятсот сімдесят ворогів, а заразом знищили десять танків, понад вісімдесят безпілотників та чотири засоби П П О. На Курахівському напрямку Сили оборони відбили двадцять шість атак протягом останньої доби. Такі дані Генштабу. Ворог нині намагається не використовувати броньовану техніку, йде малими штурмовими групами. Про це розповів представник прес-служби сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади Орест Дрималовський. І тиснуть росіяни безперервно, підтягуючи нові резерви.
В основному атакують малі штурмові групи, це три, чотири, п'ять до семи окупантів. Намагаються непомітно для наших розвідувальних дронів проникнути до передової, до наших передових позицій, намагаються пройти мінно-вибухові загородження, аби якось таким чином, така, такою повзучою тактикою десь намагатися просуватися, десь зав'язувати бої. Вдається їм це вкрай рідко, тобто окупантам, аби дійти до нашого переднього краю, потрібно ну, дійсно мати декілька життів, аби вижити, тому що постійно у небі наші безпілотники намагаються їх виявити і завдати одразу вогневого ураження.
Вони ризикують собою, аби витягти з того світу побратимів. Військові медики щодня рятують десятки поранених. І перше місце, куди з поля бою везуть пацієнта – фронтовий стабілізаційний пункт. Як працюють фахівці спільного стабпункту п'ятої окремої київської штурмової бригади та сотої окремої механізованої бригади, дивіться в сюжеті, створеному за матеріалами командування сухопутних військ.
Все починається от з тих дверей. До нас приводять поранених, деколи ще й хворих, якщо людині, людина занедужала. Тут ми приймаємо легких, те, що називається, наприклад, акубаротравма, або, в принципі, гостра реакція на стрес, цефалгічні синдроми приймаються тут. Тут працюють медсестри, лікарі. Це, що стосується легких.
Кімната з чотирма кушетками, поряд ліки й медичне обладнання. Це прифронтовий стабілізаційний пункт недалеко від Краматорська. Сюди доправляють поранених бійців з передової.
У нас переважають вогнепальні осколкові поранення різної степені тяжкості, мінно-вибухові травми, особливо коли встають на пелюстки. Крім того, зараз стало холодно, обмороження вже не є рідкістю. Очікуючи в стані поранення, не рухаючись, замерзають. Наша задача ще й відігріти.
Тож воїнів насамперед переодягають у сухе, тяжко пораненим проводять протишокову терапію. Подеколи стабпункт перетворюється на реанімацію.
Бували в нас випадки, коли важкі були на всіх столах. Ще в коридорі були хлопці середні, тобто доводилось так оперативно працювати, правильно, влучно сортувати. Тобто все починається з сортування поранених.
Ви знаєте, як лікар відслідкував, зважаючи на те, що досить швидко, я повторюю, зачасту евакуація відбувається, мабуть, адреналін працює, тому що бачу чудеса. Я розумію, що, можливо, потім людям буде складно фізично, морально, але прибуваючи сюди, дуже багато люди, людей, бійців демонструють чудеса, терпіння, виносливості.
Поранених сюди найчастіше привозять увечері. У сутінках ворожим дронам важче розгледіти цілі, а отже евакуювати бійців безпечніше.
У нас чергують анестезіологи, хірурги, медсестри, фельдшери. Відповідно, такими невеличкими групами, звісно, санітари, ми почнемо роботу з поранених. У нас є все необхідне, щоб гарно, влучно, на високому рівні рятувати життя і могти справитися з дуже складними ситуаціями.
Перший медичний документ, який одержує пацієнт, це так звана сотка, форма сто.
Заповняємо паспортні дані, з якого він підрозділу, дату народження, час отримання травми, медикаменти, які він отримав у нас на стабілізаційному пункті. І з цим документом він відправляється на етап подальшого лікування. Корінець сотої форми лишається в нас, сота форма відправляється з пораненим.
Лише після того, як поранений отримує першу допомогу, його перевозять до госпіталю.
У нас свої групи еваку, вони забирають пацієнта і везуть його на подальші етапи евакуації.
Євген Онопрієнко, Ніна Коломієць, Влад Якушев, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Повітряну тривогу оголошено в кількох областях України, яких саме ви зараз бачите на екрані. Повітряні сили повідомили про ракетну небезпеку для цих регіонів. Не ігноруйте попередження, будьте в укриттях, якщо ваша область серед червоних. Стародавні пісні, колядки та купання в морі. В Одесі провели розколяду. Це дійство, яке традиційно завершує різдвяно-новорічні свята. У чому особливість обряду, розкаже Андрій Анастасов.
На одеському пляжі Ланжерон відзначають водохреща. Температура морської води та повітря майже однакова – плюс шість градусів. Але це не зупиняє охочих зануритися, щоб зміцнити здоров'я та дух.
Такі освіжаючі відчуття, просто здорово. Після такого купання стільки емоцій, що навіть бракує слів.
Відчуття чудові. Просто мурахи по тілу. Я три роки не був на морі.
Але цьогоріч у пірнальників є незвична група підтримки – молодь в національному вбранні, музики та хористи.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
Кількадесят одеситів зібралися, щоб привітати українців зі святами. І саме на водохреща – фінальний акорд.
Ми вирішили зібратись на Маланку тридцять першого числа. І виявилося, що було дуже багато охочих, дуже багато людей, які сказали: ой, ми теж хочемо послухати, і ми теж хочемо ще поспівати. І ми вирішили зібратись ще раз на розколяду.
Після колядування, танців та пісень за традицією спалюють дідуха, який на святвечір та Різдво стояв в українських домівках на почесному місці.
Відповідно, це як завершення певного циклу, що, наприклад, свята вже прийшли, вже точно прийшов Новий рік, прийшов Йордан, Христос хрестився, і тобто це можливо спалення всього, що було доти, і початок чогось нового.
Ціль наша – це сенс, це продовження наших традицій, відновлення українських традицій і е, показувати це дітям, які наряди носять, які образи, аксесуари. Особливо для дівчинки це актуально.
Водночас на гулянні продавали різдвяну кутю та солодкі пиріжки. Зібрані кошти підуть на потреби Збройних сил України.
Ми збираємо на сто тридцять сьомий О Б М П, це морська піхота, на авто, на спринтер, бо дороги дуже погані, потрібне авто, яке буде більш прохідне. Це дуже важливо на фронті, бо це виконання бойових завдань, це евакуація, це ротація бійців, це підвоз їжі, боєприпасів, це важливо. Також на авто для сто дев'ятої Т Р О.
Святкувати у такому етноформаті одеситам до вподоби. Тож наступного разу планують зібратися вже на Масницю наприкінці лютого. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.